Прийшли на історичний центр подивитися. Більшість будівель з таким доглянутим фасадом. Тут проходять якісь мероприємства, якісь концерти, спектаклі. Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні у нас чудовий е, осінній день. Теплий такий, градусів, мабуть, п'ятнадцять чи шістнадцять. Листя падає, жовтіє, все як ніби в парку в Києві, але не в Києві. Сьогодні ми гуляємо центром міста, трохи покажу, на що схоже, е, скажімо так, центральна частина провінційного такого невеликого словацького містечка, яке я часто називаю селом, тим не менш. І чогось саме ця будівля трошки занедбана, якщо порівняти з цими ресторанчиками, ресторанчиками, кав'ярнями, які вздовж головної вулиці знаходяться. І там реставрують фасади. Загалом цікаво, що вони багато і грошей, і уваги приділяють зовнішньому вигляду цих старих будівель. Не намагаються їх перебудувати або збудувати щось більш сучасне, а просто ремонтують і роблять кращими фасади старих будівель. Дівадло – це насправді театр старий, і здається, що він навіть працює. А воно далі то церква. Першочергове, що я зробив, коли тільки сюди заїхав, звичайно, це я почав шукати, де у нас є тренажерна зала поблизу, і, ну, щоб якось було цікавіше трошки. Бо в гараж я вже ніяк не можу піти щось поремонтувати, якусь машину покрутити. Треба була якась розвага, плюс активність, тому що сидіти цілий день, е, працювати на стільці, то нічого гарного для здоров'я не буде. І тому знайшов зал. Цікаво, що тут немає такої традиції, як в Києві, в інших містах, будувати такі напівпідвальні тренажерні зали, займати старі приміщення. Тут, якщо вже зала, то вона велика, така як ніби у Спортлайфі, Спортленди в Києві, хто знає, той знає. Великі приміщення з великою кількістю тренажерів. Але тут, на відміну від Спортлайфа, це все коштує трошки дорожче. Бо, як то кажуть, чим більше приміщення, тим дешевше коштує абонемент за рахунок кількості людей, воно все покривається. І на диво, тут всього два тренажерних зали, в які можна, в принципі, ходити за відносно більш-менш нормальною ціною. І там, і там це коштує тридцять-тридцять три євро на місяць. Річних абонементів у них тут немає. Що також дивно, бо купити на рік наперед з певною знижкою було б, звичайно, цікавіше, якщо ти плануєш тут жити довше. І от придбав я, значить, абонемент, прийшов перший раз до зали, і там був трохи шок, про який я вам зараз розкажу.
Почну, мабуть, з позитивних моментів. І найпозитивніший момент, що дуже багато школярів. Звісно, вони не дуже добре, правильно роблять деякі вправи, це дуже видно. Вони часто використовують тренажерний зал як місце, де можна просто потеревенити, аніж позайматися спортом. Тим не менш, те, що молодь тут зацікавлена спортом і ходять в тренажерні зали, це надзвичайно круто. Якщо правду казати, то е, ніяким спортом, окрім тренажерного залу, я тут і не бачу, щоб хтось міг чимось займатися, тому що ніяких абсолютно гуртків тут немає. Футбол є, так, це правда. Є футбол, ні плавання, незважаючи на те, що є вуличні басейни, є комплекс, де можна було б займатися плаванням. Немає ніяких ні гімнастик, ні тенісів, нічого, бо ми спеціально дізнавалися, куди можна прилаштувати дитину, щоб вона займалася спортом. Нічого абсолютно, ніякої активності тут немає. Це дуже дивно. Тому, певно, діти і ходять в тренажерну залу, щоб е, хоч якось займатися спортом. Це плюс. Так, до речі, виглядає сум, коли у тебе мінівен, універсал, універсал, маленька бздюля, маленька бздюля, мінівен, універсал, фабі універсал, малий паркетник, знову універсал. І як бачите, абсолютно всі машини виглядають однаково. І всі вони, мабуть, дизельні. Більшість так точно. Оце жовта мерія.
Так, це жовтий.
Дуже охайний центр. Бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Угу. А на задньому плані гори вже. І знову світ дизельних універсалів.
Нічого собі, що ми тут зустріли поміж дизельними універсалами. Навіть якщо абстрагуватися від вартості абонементів, певно, для цієї місцини воно не так уже і коштовно, але як для Києва, то тисячу п'ятсот гривень на місяць для зали такого рівня з таким застарілим і занедбаним обладнанням це, ну, дуже забагато. Ніхто не хоче займатися ремонтом тренажерів, не хоче перешивати сідухи, якось обслуговувати троси, це все. Воно все виглядає, як ніби куплено це все обладнання років тридцять тому, і за тридцять років всім ліньки вкладати в цей зал гроші. Це все виглядає зовсім не дуже гарно, особливо зважаючи на суму, яку ти віддаєш за абонемент. Двері в роздягальню скриплять, ящички старі, цифри вже майже на ящичках не видно, бо їх колись намалювали двадцять років тому ручкою, і це все вже вицвіло і не видно. Дуже цікаво, що у них традиційно, як я бачу, не звикли ніхто розбирати після себе обладнання. Уявіть, що дівчина хоче зробити вправу на цьому тренажері, їй треба звідсіля двадцять зняти, і звідсіля треба зняти шістдесят, майже центнер. Їй треба скинути, щоб тут позайматися, тому що тут ніхто після себе нічого не прибирає з тренажерів. Не перший, не останній випадок. В наших залах такого немає. Скрізь висять в наших залах обяви, що якщо ти не розвантажуєш після себе тренажер, то ти або людина з нетрадиційною орієнтацією, або ти вагітна жінка. Зважаючи на те, що ми в Європі, видно, вішати об'яву, що ти нетрадиційної орієнтації, не актуально. Тому і не вішають. Тому, коли якась дівчинка намагається зробити жим ногами і поставити собі вагу, наприклад, кілограм сорок, а на ній вже висить триста п'ятдесят, то, звичайно, дівчинка ця вхекається знімати ті всі млинці, щоб до сорока довести, а знімати <laughs> там по двадцять п'ять, по тридцять кілограм млини, то, ну, таке, така собі задоволення. Зайшли в таку затишну кав'ярню, трошки випити лате і шоколаду. Тут можна і на вулиці сісти, і всередині. Такі місця на вулиці цікаві. На сім євро замовили собі трошки десерту.
А, ой, вони примістили.
Той момент, що мене також вразив, всі ходять в шкарпетках. Вони ходять, звісно, не в звичайних шкарпетках, а типу більш щільних спортивних, але тим не менш, в Києві, кажу про Київ, бо в інших містах я в залах не особливо часто бував, заборонено правилами безпеки ходити в шкарпетках або в в'єтнамках, або в капцях, тому що за технікою безпеки, якщо тобі щось впаде, якийсь млинець або гриф, або щось на ногу, то він може тобі набагато сильніше травмувати ногу. Якщо ти в кросівках, то набагато менше може травмувати. Через те в усіх залах обов'язково за правилами ти маєш ходити як мінімум в кросівках. Тут вони всі ходять дуже стильні, в білих шкарпеточках, що дівчата, що хлопчики, але за технікою це, звичайно, дуже дивно. То що ж мене так вразило в цьому спортивному залі? Ні, це не спортсмени в шкарпетках, не скриплячі двері в роздягальнях та туалеті та на вході, і навіть не ресепшоністки, дівчата за місяць, поки я сюди ходжу, не те, що жодного разу не усміхалися, вони жодного разу навіть не привіталися. Справа в тому, що коли ти приходиш до е, зали, у тебе є аплікуха, на якій ти просто натискаєш кнопку, і коли, коли вже підходиш до ресепції, і у них виїжджає шухлядка, в якій, власне, зберігаються всі ключі від скриньок. Таким чином вони контролюють, коли в тебе закінчується абонемент. Тобто тобі навіть не потрібно з ним, з ними комунікувати, вони просто видають тобі ключ, і ти собі йдеш в роздягальню. Насправді мене дуже здивувало, коли я підходжу до тренажеру, а там бачу ось це. Спинка тренажера покрита пліснявою.
І я не скажу, що таких тренажерів багато. Насправді там два, три, чотири чи може навіть п'ять. Більшість тренажерів у достатньо справному, нормальному стані. Питання в іншому, що за багато часу, а ця пліснява явно не за тиждень з'являється, ніхто не подумав, що її треба якось дезінфікувати або прибрати, хоч якось, хоч щось зробити, зняти ту накладку зверху на сідушці, під якою це все збирається. І, власне, дуже багато питань з цього приводу виникає по всій іншій санітарії клубу. Складається враження, що в цьому клубі не дуже важлива якість послуг, яку вони клієнтам, власне, надають. Дуже цікаво, яка обстановка в іншому залі. Я думаю, що заради інтересу можна буде з'їздити і подивитися, але в цьому залі саме так. Напишіть, чи у ваших місцях, де ви займаєтесь спортом, є хоч якісь подібні інциденти. До нових зустрічей! Скоро будуть нові цікаві ролики. Залишайтеся з нами, не перемикайтесь.